Представники засобів масової інформації. Як Сергій Володимирович сказав, да, дійсно тема зрозуміла, тема резонансна. Кропивничани і Кропивницька міська територіальна громада пережила наймасовішу повітряну атаку російських агресорів від початку війни. Місто атакував 21 безпілотник. Руйнувань зазнали як житлові будинки, багатоквартирні будинки, так і заклад освіти, об'єкти критичної інфраструктури. І найбільше постраждали це мікрорайони Новомиколаївка, це багатоквартирні будинки по вулиці Мира, вулиця Братиславська, також провулок Братиславський, це приватний сектор, це провулок Залізничний. І всього постраждало, за попередніми даними, як показало обстеження, це близько 70 приватних будинків. З них є будинки, які майже повністю знищено. Я от щойно повернувся із приватного сектора по провулку Братиславському, провулок Залізничний, там страшні руйнування, і людина там, яка зазнала пошкоджень, зараз знаходиться і проживала в одному з будинків, знаходиться в реанімації, 90% опіків тіла, слава Богу, людина жива, але в тяжкому стані, здійснюються всі необхідні заходи. Також найбільше постраждав, ви, напевно, знаєте, багатоквартирний будинок, це по вулиці Миру 10, а всього постраждало багатоквартирних будинків, пошкоджено в кількості 17 будинків. На даний час біля багатоквартирного будинку по вулиці Миру 10 майже вже закінчені прибирання. Я щойно там також нещодавно був. Прибрано майже все скло, там інше сміття, інші речі. От зараз працюють над обтягненням плівкою вікон, забивають за допомогою деякі вікна за допомогою ОСБ. Допомагають волонтери з організації громадської 10 квітня, це по вулиці Миру 10. Допомагають також організація Червоного Хреста, працюють наші, відповідно, комунальні служби, які також надають допомогу людям у вигляді плівки, також виконують безпосередньо монтажні роботи.
Хочу сказати, що, ну, дякувати Богу, відбулось, жертв у нас не було, да, загиблих у нас не було. На жаль, є поранені, і медична допомога була надана мешканцям міста, у тому числі чотирьом дітям. На щастя, всі живі. Лікарі обласної лікарні та лікарні швидкої медичної допомоги оперативно надали першу невідкладну допомогу. Двоє людей у важкому стані. Це, як я говорив, чоловік, який отримав опіки, це до 90% опіків, і він введений в медикаментозний стан. Також було розгорнуто оперативно в нас штаби оперативні, це в мікрорайоні Балашівка, і також було розгорнуто мобільний пункт незламності по вулиці Миру біля будинку 10. Також було розгорнуто оперативний штаб по вулиці Братиславській. Там працювали дистанційно працівники відділу звернень громадян. Всього на даний час прийнято близько 180 заяв про пошкодження помешкань людей. Продовжують працювати оперативні штаби по вулиці Миру, по вулиці Братиславській. Ну, зрозуміло, що основні заяви, які надходять, це люди заявляють про пошкоджене майно. Ну, якщо коротко, то хочу ще сказати, що задіяні в нас комунальні служби, всього задіяно 211 працівників комунальних підприємств наші, це всі наші базові комунальні підприємства, ЖЕО, аварійно-диспетчерська служба, теплоенергетик, благоустрій, ритуальна служба, Універсал 2005, Міськсвітло, благоустрій. От, 211 працівників і 19 одиниць техніки. Також я хочу подякувати всім волонтерським, громадським організаціям, які також оперативно долучилися до ліквідації, до допомоги. Це, як я і казав, 10 квітня, Червоний Хрест, Кропхаб, Територія успіху, от, ну і інші організації, які я, можливо, забув, але також допомагають, ми за це їм дуже вдячні. Щодо, також зазначу, що приступили ми до робіт по ліквідації наслідків Відразу, як це дозволила безпекова ситуація, і після того, як відпрацьовують слідчо-оперативні групи, тому що ми не можемо приступати до розчищення завалів, до ліквідації наслідків, поки не закінчать обстеження, огляд, складання відповідних процесуальних документів слідчі Національної поліції. Тобто робота, процес запущений, роботи активні тривають. Я думаю, що сьогодні до кінця дня ми приберемо всі території, обтянемо плівкою будинки, заб'ємо СБ, де потрібно. Далі ми вже будемо аналізувати результати обстежень, тому що далі також у нас працюють експерти-будівельники, які роблять технічний огляд пошкодженого майна для того, щоб ми далі могли розглядати на нашій комісії щодо виділення людям матеріальної допомоги на ліквідацію наслідків атаки. У мене все. Якщо є питання, будь ласка.
Ви згадали про виділення матеріальної допомоги. Чи можемо ми говорити про якісь попередні суми?
Ні, ми не можемо говорити про попередні суми, тому що це питання технічне, нам потрібно побачити всі акти, нам потрібно їх вивчити, узагальнити, і тільки потім ми вийдемо на якусь конкретну суму і будемо виділяти ці кошти із резервного фонду міського бюджету.
180 заяв – це з усіх вулиць, так?
Це да, це всі, але робота ще триває, будуть ще, я впевнений, заяви. Дуже багато заяв по вулиці Миру 10 і сусідніх будинків, там їх близько сотні.
Да. І заяви можуть надходити і завтра, вони можуть надходити на гарячу лінію чи у відділ по роботі зі
Да, також паралельно.
Розкажіть про процедуру, як людині подати заяву, чи це безпосередньо там на штабі зробити, чи якось можна інший спосіб.
зверненнями громадян.
Да, дивіться, по мікрорайон Балашівка, там 13 будинків постраждало, був оперативний штаб на базі нашого автобуса, який туди виїхав, були відповідні служби, там повністю відпрацювали, всі люди подали заяви, також психолог там працював, там питання закрито. По вулиці Братиславській, там також був оперативний штаб, також питання закрили, всі люди заяви подали. По провулок Братиславський, провулок Залізничний, там ще працюють, там був побудинковий обхід, то що заїхати туди на автобусі не можна було. Там наш начальник відділу звернень громадян, фахівець департаменту соцзахисту, от, вони роблять побудинковий обхід, і також всі люди, які постраждали, від них заяви візьмуть на місці. По вулиці Мира робота триває, там мобільний пункт незламності, також ще заяви приймають. Якщо хтось не мав змогу, не подав заяву, може зробити це Прийшовши до міської ради або зателефонувавши на гарячу лінію міського голови, і там нададуть повну консультацію. А дзвінків було багато, у нас, до речі, була перевантажена гаряча лінія, ну, тому що, зрозуміло, люди потребують консультації, допомоги.
Якщо говорити, крім багатоповерхівок, чи постраждали якісь інші інфраструктурні об'єкти, тому що з'являлася інформація, що і в бік ТЕС летіли дрони, і в бік ЖД вокзалу.
Постраждала одна з котелень. Ну, дякувати Богу, є пошкодження, да, вони по вулиці Мира, да, біля будинку, да, там вибито вікна, але котельня була вчасно зупинена, бо там ще й знеструмлення було.
Це по вулиці Миру безпосередньо біля будинку номер 10.
От, постраждав один заклад освіти, от, постраждав храм, вибито там вікна всі. Ну, оце такі об'єкти інфраструктури.
Також ще станція Кропивницький, залізнодорожна наша, також там були пошкоджені господарські приміщення.
Так, да.
Ну, зазвичай це скло, такі незначні руйнування, але Укрзалізниця впоралася сама і працює там по відновленню самостійно
Можемо говорити, можливо, є інформація, скільки безпосередньо прильотів було?
Ну, 21 дрон, да, атакував, ну, частину збило, цю інформацію, скільки збили, скільки прилетіло, ну, це можуть дати надзвичайники і військові.
Ну, частину ж збили.
Ну, ми таку інформацію, це буде некоректна з нашого боку інформація.
Будь ласка.
Колеги, якщо питання, будь ласка. Да.
Допомога саме на ліквідацію наслідків мається на увазі людям з приватних будинків, так само з багатоповерхівки. Чи вона буде розглядатися саме через державну програму «Є відновлення», чи це буде через міський бюджет, тому що «Є відновлення», є інформація, що зараз в ній грошей немає.
Є відновлення, люди мають подавати інформацію само собою. От. Також матеріальна допомога буде надаватися людям за рахунок міського бюджету. Я на початку це сказав, от, за рахунок резервного фонду міського бюджету. Кому це буде, ми визначимось, кому буде в натуральній формі, в грошовій, кому будуть там виконані роботи по заміні вікон. Це все буде опрацьовуватися, ми інформацію обов'язково надамо. Зараз поки триває робота оперативна по збору інформації, по актуванню, по розчищенню цих всіх територій.
території.
Далі будемо в більш плановому режим перейдемо і будемо працювати.
І ще одне питання стосовно того, чи є куди розмістити людей, яким немає де жити. Тому що, як, наприклад, ми спілкувалися там з пенсіонеркою одною, вона казала, що їй і її сестрі паралізованій немає куди.
Да, дякую за питання. До речі, я також про це хотів сказати. В оперативних штабах наших, які розгорнуті, людям пропонують і задають питання, чи потребують вони, чи їхні близькі, чи сусіди розселення. На даний час одна сім'я з вулиці Миру 10 заявила про те, що вони потребують розселення. Вони розміщені в нашому соціальному гуртожитку, там це сім'я з 4 осіб, здається, да.
Так.
Троє осіб і кіт.
А троє осіб які, да, там комфортні умови, тому якщо у вас є дані про цю сім'ю, що ви говорите, будь ласка, надайте, ми також обов'язково зв'яжемось. Хоча, можливо, робота ще триває, можливо, вже департамент соцзахисту і їх відпрацював, тому що ми працюємо зараз в режимі реального часу і всі заходи зараз паралельно здійснюються. Але людей є де розміщати. От, якщо вони виявлять таке бажання, заявлять про це, ми обов'язково розмістимо і надамо першу необхідну всю допомогу.
Паралельно їм надаються продукти, посуд, ну, речі першої необхідності там в гуртожитку.
Речі першої необхідності, да, також за допомогою допомагають, ще раз повторюсь, нам в цьому волонтери, але наші комунальні структури, комунальні служби також першу всю необхідну допомогу, харчування, медична допомога.
Да, задіяні спеціалізовані служби цивільного захисту і харчування, і проживання, і всі. За результатами першочергового проведення комісії ТЕБ-ТНС зранку всі служби задіяні, повністю спеціалізовані служби цивільного захисту, інженерно-будівельні, і житлово-комунального господарства, і охорони здоров'я, і транспорту, і соціальної підтримки населення, всі працюють, спеціалізовані служби.
Да, я хочу відзначити дуже злагоджену роботу всіх наших служб, і державних, і комунальних. Це і наші спеціалізовані служби, і ДСНС, і патрульна поліція, і національна поліція, тому, да, і ГУНП.
Да. І ГУНП, да.
Тому, як я говорив, це вперше на четвертий рік війни в нас в місті, на жаль, і до нас добралися, да, ці орки, атакували нас. Ну, відреагували, я вважаю, ми оперативно, правильно і працюємо далі.